Чому важливо вдягатися гарно кожного дня? Багато хто недооцінює силу гарного зовнішнього вигляду, і це лише не про моду. Але насправді нарядний, нарядний одяг впливає на енергетику людини і сприяє світом і навіть на фінансовий успіх. Бо до кого тече кохання, до того текуть і гроші. Чому варто вдягатися красиво? Це знак поваги до себе. Ви стаєте привабливим для світу, гарний вигляд, знак подяки Всесвіту. І нарядно одягайтесь навіть удома, оточуйте себе гарними речами, не соромтесь гарного життя. Це благо, яке дає Всесвіт, і тому людина, яка одягається гарно, яка одягається і не і бажає це робити, це прояв і самоповаги, а не розкош, дає можливості і дає достаток. Тому не жлобіться, вдягайтесь гарно, і це принесе вам, і всесвіт вам принесе багато грошей. Е, Світ е, любить е, е, гарно одягнених, і світ любить е, привабливих, і світ любить е, тих, хто дякує. А наш гарний одяг — це наша подяка, бо вища сила завжди звертає увагу на людей, які шанують себе та світ навколо. Охайний, доглянутий вигляд — це теж форма духовної практики. Дякую, друзі.